В мене є вже доросла донька, звати її Катерина, і вона на другому курсі вирішила після одного з заходів свого керівника попросити рекламні банери, щоб можна було спробувати пошити такі вироби, що могли б бути корисні в побуті як функціональні якісь речі. Вона обійшла, мабуть, пів Харкова, ніхто не хотів братися, тому що це не серійне виробництво, це по-перше. По-друге, дуже щільна тканина. Це було в 2019 році, тобто в 2024 році вже бренду Пібан 5 років. І в нас в команді більше 10 людей. Все те, що дуже міцне, воно не шиється, а ми давали хлопцям на ЗСУ на укриття. Якщо зовсім там неможливо щось перешити, то ми тоді знаходимо інші способи використання. Ну, до 22-го року в нас вже були стабільні замовники, але потім у нас в 22-му році з лютого по серпень замовлень взагалі не було. Наші дівчатка розбіглися за кордон, потім всі повернулися, і ми стали стукатися у всі двері. Людина може усіма проблемами впоратися. Головне, що вірити в себе.